Допомога слідству. На сесії 30 жовтня цього року, на сесії Бориславської міської ради, міський голова, коли мова зайшла про труби, заявив, що за цим стоять такі люди, що туди пхатись, ну, небезпечно і все таке. Це є, я не знаю, в стенограмі цього немає, є відеозапис в приватній компанії БТБ. Я думаю, щоб його не знайшли, бо тут є представники влади, зараз буде міської ради. Дзвінок, щоб його, у нас часто пропадають відеозаписи, щоб негайно видали доручення слідчим, щоб вилучили цей запис. І якщо міський голова знає, які це люди, значить хай він слідство роз'яснить. Це прямий як наведення на замовників. І ще одне хотів би вас попросити, дійсно, з призначенням вас як начальника обласної міліції, у нас є велике сподівання, що міліція справді буде реформована. І тому я вас прошу, щоб ви забезпечили безпеку тим активістам, тому що насправді під великою загрозою і життя, здоров'я, і майно наше зараз перебуває. Щоб ви тримали це на контролі і дали нам безпеку. Дякую вам.